А ну, чи нормально по світлу? Любі друзі, ми переходимо з вами до третьої частини цього відео. І, звісно, цей відос. Тож, найголовніше, що сталося зі мною за останній час, це отримання сертифікату лікаря-хірурга. Сертифікат лікаря-спеціаліста-хірурга. Тобто у цьому листочку 9 років мого навчання. І звісно, що після 6 років я отримала свій диплом лікаря-спеціаліста, ні, свій диплом спеціаліста з медицини. І ось нарешті я отримала з хірургії свій сертифікат. Але справа в тому, що коли я його отримала, мої емоції просто були на дні. Я відчувала, що я нічого не досягла за цей час. Я єдине, що відчувала, це вдячність до Збройних сил України, до того, що ми досі боремось, до того, що я в своїй країні можу стати лікарем. Це єдине, що мене тримало за той час, бо я просто розуміла, що отримавши сертифікат хірурга, я нікому нічого не доводжу, і я все одно буду спотикатися серед тих людей, які будуть питати, скільки я планую дітей, чи коли я планую народжувати. Як би це сказати? Я розумію, що моє працевлаштування не буде легке. Я однозначно це розумію. Навіть якщо там я буду робити натиск на те, що в мене блог є, на те, що я... Ну, наприклад, у державних установах це не плюс. Ну так от, я так собі думаю, бо по секрету вам скажу, що за 3 роки я трошечки отримувала наганяй за свої соцмережі, і мої знайомі, і також медичний персонал, який має свої якісь там просто інстаграм-сторінки, і вони навіть не претендують на звання блогерів, отримували наганяй. Ну, тобто, я не знаю, чому державний сектор проти цього, але так склалося. Зараз мене вже трошки відкотило, але от в п'ятницю 30 числа в липні, ні, в липні, в червень-липень, да, в червні, 30 червня я отримала свій сертифікат і наче й почала всім його показувати, але навіть в мене сил не вистачило тоді 30 числа просто порадіти навіть за це. Мені здається, що на фотографіях, які ми робили, я попросила адміністратора мене сфотографувати, я просто вичавлювала цю усмішку. До речі, із цікавого, поки я фотографувалася на вході в хірургічний корпус, мене привітали люди і просто пацієнти, які проходили, можливо, навіть не наші. І один пацієнт, який прийшов на перев'язку, став спеціально на сходинках і сфотографувався зі мною. Ну, звісно, хто підписаний на мене, то він вже бачив це.
В Твіттері я це виставила, в Телеграмі я це виставила і в Ютубі. До речі, людоньки, я ж в Ютубі це виставила. Ну, тобто, якщо ви цього не бачили, то я вас попрошу. Зараз третя частина заключна. Хто ще тут додивився і вам все ще цікаво, підпис, лайк, комент, бо я вбиваю на це дуже багато часу, і я хочу бути і корисною, і розважальною, і мені подобається знімати і редагувати навіть відео, хоч це і, блін, так важко, що капець. Але можете вітати мене з тим, що я хірург. З тим, що шлях в 9 років – це хорошо. Але є ще надалі шлях. Ой, я забуваю, тут треба голосно говорити для того, щоб чутно було. То я маю голосніше говорити і виразніше. Ось. Тому я вам хочу сказати, що поки що я відпускаю цю ситуацію, бо в мене є офіційний місяць відпустки. Він, звісно, ніяк не регламентується у мене, тому що я ось 4 дні чи скільки ходила, 4 числа я була ще на роботі, а ці вихідні я зробила собі самопровозглашеними і просто попросила допомогти мені лікаря-інтерна, щоб він закрив там трошечки хвости, які не поклали. Ось. Тому я сподіваюся, що в мене вийде відпочити перед роботою, бо університет – це складно, інтернатура ще складніше, робота – це пекло просто. Ну, тому будемо дивитися, як з цього я вийду. Я обов'язково буду розповідати, як це все виходить і як я до цього йду, але мені вже важко просто піти і навіть кудись стучатись і казати: ось я, візьміть мене на роботу, будь ласочка, я вмію те-то і те-то і те-то. Відчуття, ніби я нав'язуюсь людям, але хто знає, хто знає. Тож мені потрібно, щоб ви побажали мені удачі, відповіли на всі питаннячка, які я задала протягом цього відео в коментарях. І я буду читати. І мені здається, це відео стало краще порівняно з попереднім. <laughs> Ось, і якщо хочете бачити частіше пісука, ви тільки скажіть, він готовий завжди позувати. І іноді він буває трохи злий. Поговорила за свою спеціальність хірургії. Ну, а давайте так, якщо прям зовсім-зовсім так, то це були пекельні 3 роки. Я працювала наскільки могла, на всі свої відсотки, які тільки в мене є, я працювала. Ось, і я вважаю, що це має окупитися для мене, як фінансово, морально, так і що я маю бути впевнена в тому, що я роблю, як я лікую і що я правильно це роблю. Тобто я маю всі шанси не навредить. Ось, тому Мені здається, що трошки скомкано вийде третя частина, тому що я буду розповідати про свою спеціальність хірургії, а це прям треба, знаєте, мені здається, окремим відео. Можливо, якщо вам буде цікаво, напишіть, що ви хочете окреме відео про те, як я там отримала спеціальність, чи взагалі якимись своїми думками, щоб я поділилася з цього приводу. Якщо ні, то там в цілому вистачить, щоб ви зрозуміли основну суть. І так як я ще не всі закони Ютубу знаю, останнім буде відео із перев'язочною, бо іншого я не зробила. До зустрічі у нових випусках!